Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як потрібно молитися? Достатньо прославити Бога. Святий Іоанн Хризостом, найкращий оратор церкви, найкраще висловився, це були його останні слова. Слава Богу за все, сказав він. Це було дуже просто і дуже щиро. Його відправляли в заслання, і під час тієї важкої дороги він і помер. Слава Богу за все. Здається, дуже прості слова, жодної риторики. Але ось уже 1500 років ми повторюємо ці слова і згадуємо того, хто їх сказав. Чи можемо ми просити Бога в молитві? Можемо, і про це Христос сам каже. Чого не попросите з вірою в ім'я моє, вам буде. Просити треба обережно, адже часто те, чого ми хочемо, є нам на шкоду. Це чудово розкриває Платон в діалозі Алківіад. І там в цьому діалозі Сократ каже наприкінці, що спартанці моляться так до Бога: «Дай нам благо, загорнуте в красу». Вони не уточнюють благо, вони знають, що Бог завжди знає краще, ніж вони. Я теж часто так молюся: Господи, дай мені благо, але загорнуте в красу. Втім, є випадки, коли нам потрібно звернутися конкретно. У нас є потреба, яка не може бути відкладена. У нас є потреба, яка обов'язково має бути задоволена. Ми звертаємося до Бога у відчаї, коли покладаємо всі свої сподівання лише на Нього. І якою має бути ця молитва? Тут ми маємо зрозуміти, що ми не гідні того, щоб Бог для нас щонебудь робив. Кількість наших гріхів настільки обтяжує наше сумління і настільки відвертає від нас Бога, що навряд чи ми можемо на щось розраховувати. І тут нам потрібно якимсь чином аргументувати. І ми бачимо, що коли Бог хоче знищити євреїв, Мойсей, розуміючи, що це бажання Бога є цілком виправданим, все-таки сперечається з ним. Мойсей іде всупереч бажанню Бога. Мойсей намагається підшукати аргументи. Мойсей переконує Бога, що цього не потрібно робити. І Бог дослухається до Мойсея. У 15 розділі Євангелія від Матвія ми читаємо, як Ісус увійшов у землі Тиру і Сидону. І ось жінка хананеянка, вийшовши з тих місць, кричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова, і підійшли його учні і просили його: «Відпусти її, бо кричить позаду нас». Він же сказав їй у відповідь: «Я посланий лише до загублених овець дому Ізраїлевого».
Це було справді так, адже Бог довгий час готував цих овець дому Ізраїлевого як ґрунт, як перегній для того, щоб міг прийти Христос, як контекст, в якому його прихід мав би сенс і був зрозумілий. Чому Христос не прийшов, наприклад, за 1000 років до того, чи за 3000 років до того? Тому що мав бути вироблений цей самий контекст. І саме для того, щоб приготувати ґрунт, оці можливості для приходу Ісуса, Господь вивів їх, цих євреїв, з Єгипту і провів через всі їхні нещастя, і всі їхні гріхи, і всі їхні перемоги, і вся їхня віра, і вся їхня зневіра. Це було для того, щоб прийшов Христос. І ця жінка, хананіянка, цілком розуміла це, але вона не відступалася. І вона продовжувала кричати: «Господи, допоможи мені!» А він сказав їй у відповідь: «Не гоже взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Він все ще не хоче. Вона ж сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, що падають зі столу їхніх господарів». Тоді Ісус відповів їй: «О жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі так, як ти бажаєш». І була зцілена її дочка тієї ж години. Тобто ось ми бачили, як Мойсей іде всупереч бажанню Бога і переконує його своєю вірою. А тут ми бачимо, як ця хананіянка іде всупереч місії Христа і переконує його своїм криком, своїм бажанням. Тобто її віра проявляється в її наполегливості, її гучності і в її палкому бажанні. Власне, гучність і пристрасть бажання і є головними аргументами. Ви ж розумієте, що логікою Бога не переконати, тому що він і є досконала логіка. Він є всесвітній розум, який не має кордонів. Що ваш розум супроти його? І ваше пристрасне бажання, ваша віра і ваша гучність є значно кращими аргументами, ніж ваші розумування. 20 розділ Євангелія від Матфія. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що проходить Ісус, закричали: «Змилуйся над нами, Господи, сину Давидів!» Народ же вимагав від них, щоб вони замовкли, але вони ще голосніше кричали: «Помилуй нас, Господи, сину Давидів!» І, зупинившись, Ісус покликав їх і сказав: «Що ви хочете, щоб я зробив вам?»
Вони говорять йому: «Господи, щоб відкрилися наші очі». І, змилосердившись, Ісус торкнувся їхніх очей, і відразу прозріли їхні очі. І вони пішли за ним. Вони кричали, а їм казали: «Замовкніть», але вони продовжували кричати. І Христос змилосердився над ними. Браття, коли ви молитеся, моліться вголос. Коли ви хочете, ви кричіть, проявляйте наполегливість, кричіть і плачте, набридніть Богу для того, щоб Він змилосердився над вами, і не зважайте на тих, хто кажуть вам замовкнути. Зазвичай ваші слова, навіть не так, кількість ваших слів свідчить за величину вашої віри. Віра – це пристрасть, віра – це захоплення, віра – це любов. Ми не можемо мовчати про те, чим ми справді захоплені. Ми не можемо мовчати про те, що ми справді пристрасно любимо. Закоханому хочеться поділитися з кимось про своє кохання. Він не може мовчати. Якщо може контролювати себе, значить не сильно закоханий. Я завжди думав, а навіщо, от, наприклад, такий текст, як «Пісня пісень» є в Біблії? Явно еротичний текст, текст про кохання. Навіщо він там в цій книжці про віру? Тому що кохання і любов до Господа є дуже близькими почуттями. І якщо ми не любимо Господа з такою самою інтенсивністю, з якою ми кохаємо, коли ми справді закохані, це не любов, це не віра. В пісні пісень ми бачимо, що чоловік і жінка не можуть стримати потік слів тоді, коли вони закохані. Якщо ви любите Бога, як вам вдається стримувати потік власних слів про це? Людина, яка долучена до чогось з пристрастю, зазвичай про це завжди і говорить. От я дивлюся на Оксану, вона завжди говорить про поранених. Вона займається пораненими, і <clears throat> вона, яку б розмову вона не почала, на п'ятому слові вона переходить уже на поранених, на медичну евакуацію, на стабілізаційні пункти, на реабілітацію, на всі оці речі. З нею просто неможливо говорити. Вона одразу починає говорити про те, чому належить її серце. Окрім того, не тільки Бога переконують наші слова. Цікаво, що наші слова в першу чергу переконують нас. Про що ти більше говориш, у те ти більше віриш. Якщо ти більше говориш про хворобу, ти віриш в хворобу. І у тебе посилюється хвороба.
Якщо ти більше говориш про нещастя, то ти віриш в нещастя, і нещасть у тебе стає більше. Якщо ти весь час говориш про поразку, про невдачу, то ти віриш в поразку, і ти обов'язково її отримаєш. Ви знаєте таких людей, знайомі з тими людьми, які постійно розповідають, що у нас все погано, що ми вже програли. Погано те, що вони прикликають цю поразку не тільки на себе, вони прикликають її на нас. З цими людьми щось треба робити, браття і сестри. Але для початку самим потрібно сповідувати перемогу і говорити весь час про перемогу, і мріяти весь час про перемогу, і уявляти собі весь час перемогу, і молитися тільки про перемогу, а не про порятунок. Немає нічого наперед визначеного. Істину не пізнають, істину здійснюють. Перемога – це перевершена поразка. Так діє Бог і так маємо діяти ми. Христос воскрес, але перед цим його вбили. І коли його вбили, коли його розіп'яли на хресті, диявол радів. Але Христос воскрес, і його хрест став мишоловкою для диявола. І тепер ми зцілюємося його ранами, ранами Христа. Ми читаємо книги Вихід, книги Числа, книги Повторення закону і бачимо, що Мойсей, який вивів за наказом Бога євреїв з Єгипту, мав цілу купу поразок і цілу купу невдач. Власне, це оповідь про невдачі, це оповідь про проблеми і це оповідь про розчарування. І ця велика перемога, яка зрештою сталася, завоювання землі обітованої, вона, ця перемога, ґрунтується на цілій купі поразок. Мойсей, вірогідно, був дуже нещасною людиною, але він знав, що перемога – це перевершена поразка. Розумієте, людина віри вірить в перемогу. Наш Бог переможець. Ми, ті, хто з Богом, ми переможці. І для того, щоб перемогти, в будь-якому випадку потрібно схопитися за Бога. Потрібно схопитися за велику місію. Мойсей почав реалізовувати свою місію, коли йому було вже 80 років. І його старість не стала для нього перешкодою, тому що місія була велика, він повірив Богу. Одним з найбільших святих католицької церкви є святий Франциск Асійський. Можливо, це найбільш улюблений святий цієї церкви. Все, що ми про нього знаємо, говорить нам про те, що це була слабка людина без особливих здібностей. Він хотів піти в хрестовий похід і перелякався по дорозі. Він любив гуляти і пиячити зі своїми приятелями.
Звичайний мажор. Але потім ця людина повірила Богу, і він схопився за велику місію. І Бог витягнув його до небес. Він став великим святим. Він побоявся піти у хрестовий похід, але коли він повірив у велику місію, коли він схопився за плащ Бога, його ніщо уже не могло зупинити. Він пішов туди під час війни на схід, і він зустрівся з султаном. Він якось пробився, і султан був настільки здивований, що оцей от хоче з ним говорити, що навіть не одразу вбив його. І святий Франциск 3 дні переконував цього султана, що він має навернутися до Христа. Цей був настільки вражений, що навіть не припинив цієї розмови одразу. Він був настільки здивований, що не наказав відрізати голову Франциску, коли відпускав його. Смертельна небезпека не була для Франциска перешкодою. Він отримав стигмати. І між іншим, бо багато великих речей робляться між іншим, оця от людина без особливих здібностей на початку, він став батьком італійської літератури. Перший визначний твір італійської поезії італійською мовою належить святому Франциску, гімн сонцю. Брате, неважливо, скільки тобі років, неважливо, чи є у тебе здібності, чи немає, неважливо, наскільки ти мужня людина прямо зараз. Що ти схопишся за плащ Бога, якщо ти знайдеш свою місію для Бога, ти станеш великим переможцем. До Коринфян 5:17. Отже, хто в Христі, той нове створіння. Давнє минуле, тепер усе нове. Давнє минуло, тепер усе нове, і ти новий.